Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 27 березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо із трагічних новин. У Ковелі на автостанції раптово помер військовослужбовець Сергій Матвіюк, який повертався додому у відпустку. Це трапилося 26 березня. Воїн був жителем села Замшани, що на Ратнівщині. Також війна забрала життя 58-річного військовослужбовця села Мельники Олександра Мухнюка. У воїна залишилися дружина, діти та внуки. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам померлих героїв. 26 березня увечері на автодорозі, що сполучає село Сошичне з Камінь-Каширськом, сталася надзвичайна подія. За інформацією ДСНС Волині, легковий автомобіль злетів у кювет, перекинувся і застряг між деревами. В автівці перебував 28-річний водій, який не міг самотужки вибратися із деформованого транспортного засобу. Проте зумів дістати телефон і викликати екстрені служби. Рятувальникам довелося бензорізом розпиляти гілля пошкоджених від удару дерев та розрізати деформовані двері. Водія деблокували і передали бригаді медиків. Чоловіка госпіталізували до лікарні. На Волині ковельчанка вирішила розлучитися, оскільки її чоловік, бажаючи уникнути військової служби, почав переїздити з місця на місце по всій Україні. З нею фактично не проживає, нехтує сімейними обов'язками, а добровільно розірвати шлюб в органах РАЦСу не бажає. Про це, як повідомляє видання «Ковель Медіа», йдеться у рішенні Ковельського міськрайонного суду. Суддя Тетяна Денисюк ухвалила позов задовольнити. Втім, це рішення може бути оскаржене до Волинського апеляційного суду. Волинянин потрапив у ДТП у Рівненській області. Як повідомили у поліції, аварія трапилася 26 березня неподалік транспортної розв'язки автодоріг Київ, Чоп та Рівне Старокостянтинів, поблизу села Кругле. Так зіткнулися кросовер «Мерседес» під керуванням 41-річного жителя Волинської області та автомобіль «Опель» під керуванням 39-річного рівнянина. Внаслідок ДТП травмувалася 30-річна пасажирка «Опеля». В салоні автівки також перебувало ще двоє малолітніх дітей. На щастя, вони не травмувалися. У лісі на Волині виявили схрон боєприпасів часів Другої світової війни. Як повідомили ДСНС, лісоруби біля села Смолява на Горохівщині випадково виявили декілька боєприпасів. Вирубку зупинили і на місце події викликали саперів, які обстежили вказану місцину і натрапили на схрон. Із землі підняли ретельно складені ящики з мінометними мінами, стрілецькими набоями і декілька артилерійських снарядів. Загальна кількість 166 одиниць.
Вранці 27 березня російські нелюди обстріляли Херсон, влучили в офісну будівлю в центрі міста. Як повідомив голова ОВА Прокудін, також вибуховою хвилею вибило шибки в оселях, що розташовано поруч. Жінка, яка там мешкає, не постраждала. У ніч проти 27 березня сили протиповітряної оборони збили 10 із 13 ударних безпілотників типу «Шахед», якими російські окупанти намагалися атакувати Україну. На Харківщині російський «Шахед» пошкодив будівлю закладу освіти та приватний будинок. Поранень зазнав 62-річний охоронець. Також російські війська завдали удару балістичною ракетою по Миколаєву. Відомо про 6 поранених і одна людина у важкому стані. Російська орда також сьогодні обстріляла і Нікополь, внаслідок чого загинув 55-річний чоловік. Під ударом також Харків. Руйнування дуже серйозні. Відомо про щонайменше 16 постраждалих, одна людина загинула. Ймовірно, ця кількість зросте. Служба безпеки України та НАБУ затримали депутатів Сумської облради, які пропонували керівництву міста 100 тисяч доларів хабаря. Фігуранти хотіли пролобіювати об'єднання декількох місцевих медзакладів в одну лікарню і погодити кандидатуру її очільника. У такий спосіб фігуранти планували встановити контроль над розподілом бюджетного фінансування новоствореної медустанови. Крім того, після реорганізації вони пропонували керівництву міста регулярні відсотки від обсягу держфінансування для нової лікарні. Правоохоронці затримали обох депутатів облради на гарячому. Наразі вирішується питання щодо повідомлення їм про підозру. Двоє чоловіків готували ракетні удари по військових частинах сил оборони та об'єктах енергетики та телекомунікацій у трьох регіонах. Як повідомили ОСБУ, особлива увага агентів ФСБ була по армійських підрозділах, які забезпечують охорону Генштабу ЗСУ, даних про сили оборони на Полтавщині, а також Київської телевежі та столичної ТЕЦ. Чоловіки намагалися виявити місця базування українських військ, а потім направити окупантам координати для коригування повітряних атак. Для збору розвідданих один з фігурантів, інженер-технолог підприємства харчової промисловості Одеси, влаштувався експедитором в одеську компанію, яка постачає харчі військовим підрозділам. Всього він встиг передати дані щодо 8 місць дислокації підрозділів Сил оборони в Одесі. Чоловіка затримали, коли він виконував чергове розвідзавдання поблизу однієї з військових частин. Інший фігурант, 24-річний безробітний киянин, збирав інформацію про технічний стан київської телевежі після її обстрілу в березні 2022 року. Також він фотографував ТЕЦ, яка забезпечує електрикою і теплом значну частину київського регіону. Правоохоронці затримали його в Києві під час виконання одного із завдань на території однієї з військових частин.
Суд зобов'язав Київську митрополію УПЦ МП повернути у державну власність Успенський собор 17 століття у Каневі Черкаської області. Він є об'єктом культурної спадщини національного значення. Про це повідомив Офіс генпрокурора. Слідчі встановили, що виконавчий комітет Канівської міської ради у 2003 році надав дозвіл УПЦ МП оформити право власності на пам'ятку. Це стало підставою для реєстрації права колективної власності. Прокурори у суді довели незаконність передачі будівлі Успенського собору, адже законодавством установлено пряму заборону відчуження пам'яток культурної спадщини, які перебувають у державній власності. Орієнтовна вартість будівлі Успенського собору становить понад 8,5 мільйонів гривень. Крім того, саме в цьому соборі служили панахиду по Тарасу Шевченку після привезення труни з його тілом пароплавом із Києва до Канева. На Львівщині в приватному будинку виявили мертвими двох місцевих мешканців. Це сталося 27 березня у селі Коропуш Великолюбської громади. Як повідомляє Західнет, у Львівському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф виклик надійшов близько 12-ї години дня. На момент приїзду медиків 56-річний чоловік та 47-річна жінка, які проживали в будинку, вже були мертвими. На місці події працювали рятувальники та поліція. Обставини трагедії з'ясовують. У Будапешті на протест за відставку головного угорського прокурора Петера Полта і прем'єр-міністра Віктора Орбана вийшли тисячі людей. Це відбулося після того, як колишній інсайдер угорського уряду Петер Мадяр оприлюднив аудіозапис, що, за його словами, свідчить про змову високопосадовців для приховування корупції. Про це пише Reuters. Протестувальники йшли від будівлі Генеральної прокуратури до парламенту, вигукуючи «У відставку, у відставку». Петер Мадяр організував цю демонстрацію і назвав її найбільшою за останні 14 років. Як зазначають журналісти, раніше Мадяр опублікував запис розмови з Юдіт Варгою, тодішньою його дружиною та міністеркою юстиції Угорщини, якій вона детально описала спробу помічників глави кабінету Орбана видалити деякі частини з документів у справі про хабарництво. Кількість загиблих унаслідок стрілянини в музичному центрі Крокус Сіті Холл під Москвою збільшилася до 140 людей. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Росії Михайло Мурашко. Як стало відомо, 27 березня один із постраждалих, який перебував у вкрай тяжкому стані, помер у лікарні. Наразі вкрай важким залишається стан 4 пацієнтів. Ще 19 пацієнтів, зокрема 3 дитини, перебувають у тяжкому стані.